Доброго дня! Звіт за вчорашній день називається «Жремо і худнемо». Трішечки не вписалася в дефіцит, була в профіциті, але незважаючи на це, маємо сьогодні результат мінус 400 грамів. Йдемо стабільно, стабільно, стабільно скидаємо, мені це дуже подобається. Докладніше про активність. Активність в мене сама тривала – це ходьба на великій відстані. Зараз, на жаль, дуже спекотно для тривалих подорожей пішки, але намагаюсь це зробити чи зранку, чи ввечері по можливості. Потім ще варіант ось велотренажер. Також можна з півгодинки, годинку покрутити, якщо є сили, по можливості та по наростаючій. Це не зразу в мене по півгодини виходить, бо спочатку на ентузіазмі можна і півгодинки покрутити, потім вже і 10 хвилинок, це також так стає напряжно. Тобто треба всі активності робити в задоволення. Якщо ви вже щось робите через себе, через не хочу, краще відкладіть на завтра. Ще варіант активності в мене танці. Врубаємо музику, врубаємо режим танців в розумних годинниках і тратимо калорії під драйвову музику. Я думаю, що багато кому зайде такий вид, бо це можна робити фрістайл, можна робити по якомусь відео, і це приносить реальне задоволення, підвищує настрій і робить нас стрункішими. І ще один – це зарядка. Це, ну, як на мене, у мене кожен раз різний якийсь набір. Що згадала, те й зробила. І це теж тратить калорії, також набігає моя якась активність за день. І так я балансую своє харчування і тримаю баланс. Підписуйтесь, лайкайте і худнете разом зі мною.